Правила дорожнього руху через гру, півгодини танців, стрибків і кумедних поз, і діти вже знають, що переходити на червоне дорогу не можна. Показують школярам і мультфільми. Для Соломійки та Данилка поведінка мальованих персонажів знайома. Кажуть, вони теж не знали, як правильно поводитися, доки їм не розповіли волонтери кампанії.
Не можна слухати музику, коли переходиш дорогу, і не можна грати на електричних. Ну, не можна грати на дорозі.
А тобі що розказував вдома?
Мені розказували, що треба подивитися наліво, направо, а потім знову наліво і переходити дорогу.
Втім, тренінгами по безпеці руху в громадській організації «Самопоміч» обмежуватися не хочуть. В перспективі є ще кілька ідей.
На майбутнє, це вже восени ми плануємо разом з нашими партнерами, які у нас вже до нас доєднуються, забезпечити школярів міста і позашкілля власне світловідбиваючими браслетами і камізельками.
Попереду канікули, тож кампанія з безпеки школярів переїде на дитячі майданчики.
Ми плануємо у дворах міста також організовувати дітей і навчати їх безпеці на дорозі. Можливо, це буде не в такому форматі, як тренінги в школах, але для того, щоб вони знали, як поводитись на дорозі.
Кампанія «Львів – безпечне місто» тривала весь навчальний рік. За цей час волонтери «Самопомочі» побували у 90 школах. Ірина Папірник, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.